Так?
Так.
Справа в тому, що ви підняли питання про радянських воїнів і ОУН УПА. Мені цікаво, чому ви вважаєте, що не можна святкувати дев'яте травня, якщо ми судимо так, що ці воїни одне одного вбивали, що виходить, тоді ці люди воювали за брехню, і як це їм потім сказати, які прожили за своє, вже все своє життя з цією думкою, що вони воювали за батьківщину і за рідну сім'ю?
Е, знаєте, у тому є трагедія того старшого покоління. У тому є трагедія. І знаєте, цю трагедію я дуже відчув, ну, десь коли я повернувся із заслання у вісімдесят дев'ятому році. І, і я зрозумів оцю картину, я, ця брошурка дуже давно, я її написав. І я так подумав, а добре, ці люди вірили в те, що вони воюють, добру справу роблять. Якщо вибити у них із душі цю ідею, то що тоді є, для чого вони життя прожили? То їм тоді виходить, що треба повіситися. Ну не треба повіситися, розумієте як? Але є, скажімо так, є нормальний підхід, є нормальний підхід. Я теж в армії служив в радянській, от в окупаційній радянській армії я служив, батько мій так само служив. Ми діяли не по своїй волі. Ми діяли не по своїй волі. Я не міг не піти в армію, коли мені, мене, мені дали повістку, щоб я з'явився на збірний пункт. І так само батько не міг не піти. Бо це означало би, ага, ти дезертир, значить десять років зразу вже в тюрмі. Ми, кожний українець мусив іти. І так пішло, і вісім мільйонів українців згинуло в війні. Це не цивільних, а ті, хто зі зброєю був. Хто, а цивільних більше згинуло. Значить, треба, розумієте, справедливо, коли би ми дев'ятого травня відзначали День жалоби, День пам'яті жертв, День пам'яті жертв Другої світової війни. Оце було б справедливо. Я жертва був, батько мій був жертвою Другої світової війни. Нас, нас е, взяли, одягнули в російську форму, дали російську зброю і російською мовою погнали воювати проти німців. Так пішов батько, так пішли селяни із мого села всі. І так вся Україна пішла. Вся Україна пішла. Але тут у цій брошурці, розумієте, я у попередніх виданнях немає, бо ця інформація трошки пізніше з'явилася. Я зачитаю, що, чи, чим я тут і додав цю брошурку. двадцать восьмого октября тысяча девятьсот сорок четвёртого года Украина была освобождена от немецкой оккупации.
Полевые военкоматы работали только на территории Украины. На Белоруссии ніде інше не було. За время освобождения Украины от немецких оккупантов из сел призвали в армию девятьсот тысяч неподготовленных и необученных бойцов. девятьсот тысяч, около миллиона, девятьсот тысяч. Подростков силой забирали на фронт, не спрашивая паспорта, на глаз. Так, так мене в сорок четвертому році забрали із двадцять сьомим роком, коли я в дійсності двадцять восьмого року. Генерал Рокоссовский попросил Сталина обеспечить новобранцев формой и вооружением. И тут Жуков не выдержал и заявил: зачем мы, друзья, здесь головы морочим, нах обмундировать и вооружать этих хохлов? Все они предатели. Чем больше в Днепре потопим, тем меньше придется в Сибирь после войны ссылать. Ось позиція Російської імперії щодо України.